Квітень 2014-го. Сепаратисти захоплюють адмінбудівлі, беруть під контроль обласні міста. Однією з перших на захист територіальної цілісності України стає бригада охорони громадського порядку Нацгвардії. На чолі людина-легенда, полковник Олександр Радієвський.
Нам дали команду, ще не було АТО, нічого. Ми висунулись зі своїми підрозділами на Донеччину і буквально там, можливо, на наступний день там, чи через 2 дня вже була оголошена антитерористична операція. Ми якраз були там декілька населених пунктів, взяли під охорону органи державної влади, там допомагали, тоді ще, по-моєму, міліція була. І практично його силами, його знаннями перші блокпости встановлювали. Це там Ізюм, Лозова, ще там ряд населених пунктів, і забезпечували службу на блокпостах. Потім він постійно очолював групи, які висувались там на перевірку населених пунктів, зачистки, сепаратисти тоді ще були постійно попереду, і особовий склад знав, що якщо командир з нами, значить все буде добре. У нас втрат не було безповоротних.
Боєць від колиски, кажуть про Олександра Радієвського друзі та родичі. День його народження – 9 травня, а головний приклад – дід-фронтовик. Мати рано пішла у засвіти, а тато військовий віддав сина на виховання батькам дружини.
Все його життя – це начебто суцільне випробування, починаючи з дитинства. Воно було не таким, як у багатьох діточок. Він в 2,5 рочки залишився без самого цінного, що є в людини, без своїх батьків. Його виховували дідусь з бабусею. А це були люди дуже строгих, жорстких правил. Коли Саша був малесенький, його мама тоді вже казала, що Саша буде генералом. Вона начебто бачила і напророчила йому таку долю. Вже на другому курсі він знає, що таке війна. Він стає учасником бойових дій. З цього часу доля нас з'єднує. За 2 роки майже більш 400 листів. І тут він відрізняється, він такий, як всі. Він пише мені між строк і відсилає ці листи мені.
назад. По закінченню училища, яке він закінчує з відзнакою, він закінчує відмінно, у 91-му році він повертається додому, і ми з ним одружуємося. У нас народжується чудовий хлопчик, копія свого татка, наш син Андрій. До речі, який також став військовим.
Так як дідусь виховував, отак як справжній відставний військовий, він весь був пронизаний такою, знаєте, військовою справою, військовою ідеєю. Мрія в нього була стати військовим професійним. Він був дуже цікавий хлопчик, тому що коли ми грали, мої вікна виходили прямо на його вікна. У нас два будинки поряд. Ми домовлялися, коли вийдемо грати. Збиралися ми у козаки-розбійники, тоді така була гра цікава. Багато різних ігор було. Але коли ми попадали в команду, яку очолював Олександр, ми дуже часто перемагали.
Небезпека і випробування – це був стиль життя Олександра. Пройшов гарячі точки у Сумгаїті, Єревані, Баку, Грозному та Назрані. Однак передбачав, найважчий бій буде на рідній землі.
Про те, що буде АТО, він казав ще за багато років до його початку, але не було видно, в якій формі тут відбудеться, як це буде происходити, але ще, напевно, до 2010 року він передбачав про дані дії з боку Російської Федерації щодо Криму, щодо Сходу України. Це було видно на прикладі навіть острова Тузла, якщо мені пам'ять не зраджує, коли Російська Федерація намагалася намити собі прохід до АР Крим.
Пам'ятаю, от коли він уже був поранений, він брав участь в багатьох, будемо говорити, військових діях. І от під час зустрічі випускників він сказав: ви знаєте, я вже шитий-перешитий, неодноразово. Але однаково він сказав, що я буду боротися.
Липень 2014-го. Обстріли, мародерство, катування за проукраїнську позицію. Такі реалії життя у Сєвєродонецьку. 22 липня підрозділи Нацгвардії, ЗСУ та добровольчих батальйонів атакували формування так званої ЛНР із двох боків. По обіді дві колони українських військових увійшли до міста. Полковник Радієвський особисто спілкувався з містянами, що зібралися на центральній площі.
Город свободен, спокойно живите, не будет никакого мародерства.
Спасибо! Спасибо!
Спасибо!
Його дуже поважали всі там місцеві. Він десь там тоді багато було російської пропаганди, що нас там називали карателями, то він спілкувався особисто з жителями різних населених пунктів, заспокоював їх. І після цього там було налагоджено взаємодію між нами, Національною гвардією і місцевими, і ніяких проблем не виникало.
Посмотрите,
Подивіться, які фотографії, як ми зустрічали День перемоги, день звільнення нашого міста. Я зберегла цю фотографію і буду берегти завжди.
За наказом наступного дня полковник Радієвський мав рухатися на Лисичанськ. Однак зустріч з людьми у звільненому місті відбулася без нього.
Пішли на Лисичанськ, і він опять же повів колону. Ми там були розподілені по групам, у нас були карти міста, ми повинні були різними там вулицями, шляхами просуватися по Лисичанську, щоб зустрітися. А з іншого боку Лисичанська там суміжні наші сили оборони повинні були з ними зустрітися, але, по-моєму, вулиця Марії Шевцової, там була засідка, ми пройшли частний сектор, і там він отримав поранення, несумісне з життям.
На фронті боровся за цілісність України тоді і син Олександра Андрій. На передовій дізнався про страшну втрату.
Я знаходився тоді в населеному пункті Сіверськ. Ми зайняли оборону. Якщо брати по прямій, то там до 30 кілометрів до Лисичанська, але це необхідно було проїхати через ворожі позиції. А так були мости підірвані, необхідно було об'їхати по кругу, це займало там більше сотні кілометрів. Ми залишились на місцях, моя частина вже на наступну добу пішла на наступ на Лисичанськ. Спілкувалися ми з ним до цього за декілька днів, а сповістили мене про те, що відбулося. Подзвонив однокласник.
23 липня куля ворожого снайпера зупинила серце сміливого криворіжця у 44 роки. Прикриваючи свого командира, загинули підполковник Павло Сніцар та солдат-стрілець Ігор Коцяр. Олександру Радієвському було присвоєно звання генерал-майора посмертно. За рік у Сєвєродонецьку відкрили пам'ятник герою неподалік того місця, де він заспокоював людей. Таке ж погруддя встановили у Кривому Розі на території частини 3011. Солдата треба не жаліти, а берегти, говорив Олександр Радієвський. Мабуть, саме тому воїни впевнено йшли за своїм батею.
Случай произошел, я хоть не верю в эти самые, как они называются, в приметы.
Випадок стався, я хоча й не вірю в ці самі прикмети, але буквально за 3 години, як це сталося з нашими людьми, з хлопцями, у нас дзеркало впало у розположеній частині.
Но буквально за 2 или за 3 часа до того, как случилось с нашими людьми, парнями,
Я якось не надав цьому значення, а через 2 чи 3 години після цього неприємного випадку нам стало відомо, що загинув Радієвський і ще кілька наших товаришів.
у нас зеркало упало в расположение. Как-то я не придал этому значения, а
Ігор Коцяр і Сніцар Павло.
Через 2 или 3 часа после такого маленького неприятного случая нам стало известно,
І поранені були декілька наших військовослужбовців. Чесно кажучи, плакали, дуже довго плакали. Я вважаю, справжній чоловік може усміхнутися, може і поплакати.
погиб Радиевский, еще ряд наших товарищей. Игорь Косар,
Тим більше, що це наші бойові товариші були, як командир, так і підлеглі.
Сницар Павел, ну и раненые еще были несколько наших военнослужащих.
Тому сліз ніхто не приховував.
Військову частину 3011 він сприймав, знаєте, як свою величезну справу, адже там знаходилися чужі діти, вони йому не були чужі. Я знаю, що його дуже люблять і шанують батьки і ті юнаки, які знали його, які вчилися при ньому, при його житті. Людина дійсно мала велику відповідальність, що він навчає, виховує, загартовує і фізично, і морально чужих дітей.
Правоохоронці оголосили про розшук бойовиків, винних у загибелі Радієвського та його побратимів. Центр публічних розслідувань проаналізував ворожі публікації в соцмережі і дійшов висновку, що снайпером міг бути місцевий сепаратист Андрій Сафонов. За іронією долі, у січні 2023-го він також загинув під Лисичанськом.
По цей час остаточної відповіді немає, я думаю, вже ніколи не буде.
У 2022 році Сєвєродонецьк окупований вдруге. Місто зруйноване вщент, розбили й пам'ятник генералу. Але одного дня туди повернеться мир, і його визволитель Олександр Радієвський у камені.
Люди вшановували пам'ять, вони кожного року 23 липня приходили до бюсту, клали квіти, згадували цей день, день звільнення Сєвєродонецька від нашого агресора. На жаль, уже нема ні бюсту, ні людей в цьому місті, ні міста. На жаль, знаєте, він не бачить, як живуть його діти. Він не бачить, як росте його онучик. До речі, йому 9-й місяць, і він копія свого дідуся, не тільки зовні, він схожий на Сашу, але я бачу, що він і по темпераменту, він такий же самий. Він такий, як дідусь. Він не був, він є, він серед нас.
Ця криворізька вулиця сьогодні носить ім'я генерала Радієвського. У пам'ять про героїчного командира у місті щороку проводять відкритий турнір з рукопашного бою. На меморіальних змаганнях кращі спортсмени з різних міст України та побратими Олександра Радієвського.
В складній ситуації в бою, який стався в місті Лисичанськ, він один з перших загинув, віддав своє життя за незалежність України. Я намагався його врятувати і під час даної спроби отримав поранення, важке поранення. Після цього я вже не став на ноги, знаходжусь в інвалідному візку постійно. Але мені це не заважає вносити свій вклад в боротьбу з ворогом.
Спочиває Олександр Радієвський на цвинтарі села Мар'янівка, неподалік рідного селища Авангард. На фасаді школи, де він плекав юнацькі мрії, сувора світлина на граніті. У серцях кожного, хто його знав, тепло і повага.
Хочу сказати, що після закінчення школи він підтримував зв'язок з нашою школою постійно. Він, коли приїжджав, всіх дівчат вітав із цією зустріччю, дарував троянди, всім вчителям дарував троянди. На останній зустрічі випускників подарував для школи такий подарунок, зробив телевізор. От. Також ми його запросили на 50-річчя нашої школи. От. І не дивлячись на те, що він зайнятий, служив тоді в Дніпрі, але все ж таки знайшов час для того, щоб приїхати.
Слова, які прозвучали у рідній школі востаннє, неначе заповіт майбутнім поколінням – любити.
Коли ми спілкувалися востаннє, але про це ніхто не знав, що це було востаннє, він говорив: я наскільки люблю свою країну, наскільки я люблю це своє, це село Мар'янівку, оцю школу, оце селище Авангард, де виріс. І мені, чим старшим я стаю, мені все частіше сниться один і той же сон, як ми тут бігаємо всі разом, ми щасливі, ми маленькі, ми радіємо, граємо в ті ігри, які ми грали довкола.